Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри. Мене звати Ніла. Нещодавно тільки з'явилася інформація про п'ятдесят п'яту версію гри, і слідом за нею прилетіло ще й врегулювання балансу по героях і деяких режимах. Тож давайте розглянемо, кого це буде стосуватися і кого знову справедливо або несправедливо попустили. Ну що ж, цей день настав і Міріам та Міднайт порізали. Спочатку героя місяця Віселуса проти неї випустили, а тепер і порізали. Отже, що ж змінилося? Збільшувати здоров'я буде не на п'ятнадцять відсотків, а на двадцять два відсотки. Ну тут підняли відхил, але йдемо далі. Прислужники-котики будуть мати вже менше Х П. Замість сорока відсотків тридцять відсотків. Атаку їм збільшили замість двадцяти відсотків тридцять відсотків. Тобто фактично зрівняли показник Х П і атаки. Чи це погано? Звісно, тридцять відсотків життя – це не сорок відсотків. І котики будуть мати менше здоров'я, але це все одно багато. Це трішки більше, як п'ятсот Х П буде у котиків, залежно яка була прокачка по емблемах. Посилення атаки плюс сорок п'ять відсотків і ще двадцять відсотків збільшення для кожного вхідного удару буде замінено на п'ятдесят відсотків. Герой і його союзники просто отримують плюс п'ятдесят відсотків до атаки і все, що теж непогано, але того імбового збільшення вже не буде. І ще один важливий момент – видалили збільшену частину здоров'я. Тобто забрали один показник вміння зовсім, і герой просто підлікує себе та сусідів вже на двадцять два відсотки, але не буде давати лікування кожного ходу і ще й овер. Тому для тих, хто має цього героя, це не дуже добра новина, адже він стає не таким імбовим, хоча й непоганим. Я нагадаю, що цей герой ну максимально неприємний в захисті, і це ще я м'яко висловилася. Його якщо зразу з кубика не вбити, то все, а ще якщо збоку стоїть куфу, то можна далі не продовжувати. Тому так, може це правильно, адже це дуже дисбаланс виходить. З іншого боку, були гравці, які витрачали кошти, щоб її зловити, а тепер це не настільки імбовий герой, як хотілося. Тому все-таки, думаю, варто героя добре відтестити перед тим, як випускати. А ви як думаєте, пишіть у коментарях. Наступною під роздачу потрапила костюмована пантера. Їй додали плюс п'ять відсотків до шкоди, яке їй нафіг не треба. Сильно погоди не зробить, але врізали їй основне вміння. Замість мінус п'ятдесят чотири відсотки зрізу захисту від темряви вона даватиме мінус тридцять чотири відсотки, що в принципі теж непогано, адже більшість героїв дають плюс-мінус такий зріз. Але саме в тому була її основна фішка – такий високий зріз захисту противника. Думаю, що ближчим часом її витіснить з топів якийсь новий герой. Багато змін дісталося і мушкетерам. Трішки скоригували властивості проходження етапів на самому проходженні, зменшили шкоду від спецнавичок деяких ворогів, і вороги-боси отримують тепер сімейний бонус мушкетерів, тобто прикриття. Зміни зачепили і саме прикриття. Шкоду, яку отримує герой замість союзника, з дев'яноста відсотків вісімдесят сімдесят стала шістдесят, п'ятдесят, сорок відсотків, залежно скільки героїв є в команді. В цьому випадку бонус все-таки покращили, але зменшили тривалість з шести ходів на три ходи.
Думаю, що все-таки менше шкоди краще, як тривалість дії, адже якщо герой швидкий, то може ще раз поставити прикриття. Також змін зазнали і самі герої. Д'Артаньяну збільшили трішки броні та життя, а ще скоригували його вміння. Тепер він буде наносити чотириста сімдесят відсотків шкоди замість п'ятсот, але буде більша шкода від вогню замість вісімсот сорок дев'ять тисячу двадцять три. Хоч, як на мене, краще завдати більшу шкоду відразу і добити ворога, ніж накинути пасивну шкоду. Але з іншого боку, Д'Артаньян швидкий і не завжди ворог зможе вилікуватися, а шкода вогнем чимала. А ще йому дали додаткове вміння. Він буде лікувати себе на чотириста п'ятдесят дев'ять протягом трьох ходів, що в принципі норм, адже він дає прикриття і це Х П йому буде потрібне. Далі Араміс. Його вміння залишилося без змін, лише дали додатково плюс тридцять відсотків захисту на три ходи, що теж буде доречно для героя, що дає прикриття. І ще пододавали на декілька очок більше атаки, броні та життя. Наступний Атос. Теж додали йому лікування триста шість Х П на два ходи і збільшили його показники на декілька очок. Інших змін у вміннях немає. Королева Анна теж отримала додаткове лікування. Тепер вона лікуватиме себе на дев'ятсот вісімнадцять очок протягом шести ходів. І якщо ніхто цього не задиспелить, то це буде чималий відхил. А в неї і так є багато захисних навичок, тому це вміння ще більше її підсилить. І як і всім, додали по пару очок до показників атаки, броні та життя. Портосу додали лише два очки атаки, але змінили шкоду, яку він буде наносити, з триста п'ятдесят п'ять відсотків на триста вісімдесят по всіх ворогах. Це був непоганий рівень шкоди, а стало ще краще, хоча він повільний, але багато де може згодитися. Більш детальний огляд на мушкетерів є на моєму каналі, тому можете переглянути, там я розповідаю більш детальніше про цих героїв. І ще чотирьохзірковому Вільєрсу дали триста двадцять чотири Х П на чотири ходи, а показники броні, життя та атаки залишилися без змін. Отже, для тих, хто має когось з мушкетерів, це хороші новини, на відміну від тих, хто має Міріам та Міднайт і Пантеру. Ще покращення є для Гразуль і Бубнового капітана. Гразуль буде давати двадцять два відсотки лікування замість п'ятнадцяти. Як на мене, це все одно мало. Щоб реанімувати Гразуль, то варто дати їй хоча б сорок відсотків лікування і збільшити дію її вміння, те, що вороги не можуть поставити негативні ефекти, як мінімум на три ходи. І Бубновий капітан буде наносити шкоду замість двісті шістдесят відсотків двісті сімдесят п'ять відсотків цілі. В принципі, для швидкого героя, який ще й знищує прислужників з цілі, це норм урон. Може, і я все-таки його прокачаю нарешті. Ось і всі зміни по героях. Вони мають увійти в силу вже тринадцятого лютого. Також пишіть у коментарях, чи маєте ви когось з героїв, яких зачепило покращення або погіршення, і як вам такі зміни. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалося. І всім миру та добра, до зустрічі!